Дякували. Якщо в нас було багато нарікань раніше про їхню роботу, про відношення до людей, то зараз громадяни навіть не розуміють, що пенсійний фонд – це окремо, а ЦНАП – це окремо. То тепер це як єдиний колектив, і для людей це дуже добре.
Дуже хорошо.
Це дуже добре, так.
Так, друге питання про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку Близнюківської селищної територіальної громади Лозівського району Харківської області на двадцять п'ятий рік, затверджене рішенням Близнюківської селищної ради від двадцятого грудня.
Е, Додаток до програми, яким передбачено перелік інвестиційних проєктів е, розвитку громади, доповнюємо пунктом е, п'ятдесят, е, шістдесят дев'ять наступного змісту. Придбання легкового причепа до гідравлічної бурової установки вартістю п'ятдесят чотири тисячі, і це все за позабюджетні кошти. Але щоб, ви- ну, щоб реалізувати.
Нафтогаз України нам виділили кошти на бурову установку, ми її придбали, а сума, яка залишилася, ми з ними провели перемовини, і вони дозволили нам з цих коштів купити ще прицеп, щоб цю бурову установку перевозити. Ця установка потрібна для ремонту наших свердловин. Свердловин.
Нема питань? Прошу внести пропозицію погодити проект рішення про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку е, і винести дане питання на розгляд сімдесят п'ятої сесії селищної ради та рекомендувати депутатам схвалити дане рішення. Хто за? Рішення приймається одноголосно. Переходимо до третього питання про внесення змін до комплексної програми розвитку освіти Близнюківської селищної територіальної громади <clears throat> на двадцять третій — двадцять п'ятий роки, затверджене рішенням селищної ради від двадцять другого грудня двадцять другого року.
Відділ освіти, культури, молоді та спорту <clears throat> прохає доповнити програму, комплексну програму розвитку освіти е, пунктом забезпечення відвідування вихованцями дитячо-юнацької спортивної школи басейну. Відділ освіти укладає договір з управлінням освіти Лозівської міськради, ДЮСШ «Юність», і ми будемо возити вихованців ДЮСШ в басейн.
Це там один раз на тиждень, по-моєму, да?
Да.
Це та ситуація, коли ми говорили, бо дуже багато громадян звертаються до того, що може в Близнюках побудувати басейн в мирний час. Але враховуючи, що ми тісно, Близнюківська громада, Лозівська громада, чого не користуватися ресурсом громади, якої вже є. Обучений персонал є, басейн вже є, він на сто відсотків не загружений, а коли там наші діти будуть за наші кошти приймати ці процедури і, і користуватись ним, це буде краще для Лозівської громади, вона буде, бо це платна послуга, і нам не треба буде тримати персонал, тобто це фінансово доцільно. І, і, і надалі так будемо працювати, можливо, і не тільки для юнацької спортивної школи, а можливо через центр соціальних послуг і для ветеранів, як реабілітація, і для інших людей, які потребують інвалідів. Тому зараз ми цю тему пробуємо і потихеньку розвиваємо. Але знову ж таки пам'ятаємо, що основний ресурс – це армія. Перепрошую.
Є якісь питання, шановні? Е, пропоную проголосувати за дане рішення. Хто за?
Рішення приймається одноголосно і вносимо пропозицію погодити проект рішення про внесення змін до комплексної програми розвитку освіти на двадцять третій — двадцять п'ятий роки і винести дане питання на розгляд сімдесят п'ятої сесії селищної ради та рекомендувати депутатам схвалити дане рішення. Так, переходимо до наступного питання про внесення змін до рішення Близнюківської селищної ради від першого грудня дві тисячі двадцятого року.
Мгм. Так, це перше рішення Близнюківської селищної ради про створення відділу освіти, культури, молоді та спорту Близнюківської селищної ради, коли тільки створювався відділ при селищній раді. І тут ми приводимо у відповідність це рішення, а саме пункт забезпечення затвердження кошторисів та штатних розписів закладів освіти в порядку, визначеному законодавством. Штатних розписів ми видаляємо з цього рішення, тому що штат, затвердження штатних розписів – це повноваження засновника Близнюківської селищної ради. Просто вилучить ну, штат, затвердження штатних розписів.
Ну да. Це зрозуміло.
Приводимо у відповідність.
Да. Голосуємо за дане питання. Одноголосно. Ми виносимо дане, а, спочатку виносимо дане питання на розгляд сесії і рішення приймається одноголосно. П'яте питання про можливість надання податкової пільги зі сплати земельного податку Г У Н П.
В О Н П, Головне управління Нацполіції звертається щороку щодо надання пільги, але так як і в минулі роки, пільга не надається на загальних умовах.
Вносимо пропозицію погодити проект рішення про можливість надання податкової пільги зі сплати земельного податку Головному управлінню Національної поліції і винести дане питання на розгляд сімдесят п'ятої сесії для, та рекомендувати депутатам схвалити дане рішення. Хто за? Рішення приймається одноголосно. Наступне питання про організацію перевезень пільгового контингенту та надання компенсації перевізникам за пільговий проїзд окремих категорій громадян у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Відповідно до комплексної програми соціального захисту населення Близнюківської селищної ради у дві тисячі двадцять п'ятому році виплата компенсації за пільгове перевезення окремих категорій громадян, які мають право на пільгове перевезення згідно чинного законодавства на безкоштовний проїзд, а саме автобусними міжміськими маршрутами відповідно до даного рішення мають право особи з інвалідністю внаслідок війни, учасники бойових дій, діти з багатодітних родин і громадяни, які супроводжують осіб з інвалідністю першої групи. Також автобусними сполученням приміського сполучення це також особи з інвалідністю внаслідок війни, учасники бойових дій, діти з багатодітних сімей, громадяни, Які супроводжують осіб з інвалідністю першої групи внаслідок війни, громадяни, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи першої другої категорії, ветерани військової служби органів внутрішніх справ, Національної поліції, податкової міліції, Державної пожежної охорони, Державної кримінальної виконавчої служби, служби цивільного захисту, а також батьки загиблих військовослужбовців. У дві тисячі двадцять п'ятому році пропонуємо запровадити договір селищної ради з перевізником, який безпосередньо уклав договір на перевезення із Департаментом економіки міжнародних відносин Харківської обласної військової адміністрації. О, саме на нашій території це один перевізник підприємства «Транссервіс дві тисячі вісім». Він здійснює перевезення громадян по нашій громаді, а саме за такими сполученнями загального користування: Лозова Алісівка, Лозова Червоне, Лозова Миколаївка, Лозова Дубова, Лозова Далека. Це міжміське сполучення і приміське сполучення, один маршрут – це Лозова Олександрівка. Прошу дане рішення погодити.
Вноситься пропозиція погодити проект рішення про організацію перевезень пільгового контингенту та надання компенсації перевізникам за пільговий проїзд окремих категорій громадян у двадцять п'ятому році і винести дане питання на розгляд сімдесят п'ятої сесії селищної ради та рекомендувати депутатам схвалити дане рішення. Хто за таке рішення?
Ну, я утримаюсь е, із-за того, що чого другу групу інвалідів не учитують.
Це згідно чинного законодавства. Ми керуємося законами України, які передбачають, да, які передбачають пільгове перевезення конкретних категорій громадян.
Угу. Там не прописано, да? Понятно.
Тобто інваліди першої, другої групи мають тільки на міських сполученнях.
Угу.
От, в міському от, в транспорті, якщо це місто Лозова і маршрутне перевезення, мають право.
Да, да. А м- місцеве ні.
А тут у нас приміське сполучення і міжміське сполучення.
А добавить ми не можемо самі від
Ми не
Ну, ми ж
себе.
ми не можемо, ми, ми, ми користуємося тільки е, законами, які діють на Україні.
законодавство не можемо внести змін.
Понятно.
Ми ж прив'язуємося до законодавчої бази обов'язково.
Давайте ще раз винесемо дане питання на голосування. Хто за? Одноголосно рішення приймається і виносимо на розгляд сесії.
Можна ж почитати винести.
Так, наступне питання про внесення змін до рішення селищної ради від двадцятого грудня про бюджет Близнюківської територіальної громади на двадцять п'ятий рік та додатків до нього.
Вищий вже.
Е, Відповідно до проекту рішення про внесення змін до рішення селищної ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року номер тисяча вісімсот двадцять Про бюджет Близнюківської територіальної громади на двадцять п'ятий рік та додатків до нього пропонується внести зміни до бюджету громади, а саме збільшення доходної видаткової частини загального фонду бюджету на суму триста дев'яносто шість тисяч тридцять гривень. Доход, доходи збільшуються за рахунок цільової субвенції з обласного бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни. Дані кошти спрямовуються Близнюківській селищній раді на виплату заробітної плати з нарахуванням фахівців із супровіду ветеранів. Також пропонується збільшення видаткової частини спеціального фонду за рахунок залишків коштів спеціального фонду, а саме коштів цільового фонду, утвореного селищною радою, на суму п'ятдесят чотири тисячі гривень. Кошти спрямовуються Близнюківській селищній раді на придбання прицепу легкового для гідравлічної бурової установки для буріння свердловини. Також пропонується збільшення видаткової частини загального фонду за рахунок вільних залишків коштів загального фонду на суму один мільйон триста тисяч гривень. Кошти спрямовуються триста тисяч на, для Близнюківської центральної районної лікарні на придбання вугілля і один мільйон гривень на оплату електроенергії для районного культурного центру. Також пропонується перерозподіл видатків загального спеціального фонду згідно клопотань головних розпорядників коштів. А саме по Близнюківській селищній раді пропонується зменшення видаткової частини загального фонду на п'ятдесят тисяч гривень по
тридцять вісім. Надо тридцять три. А, перша, друга.
Центру надання соціальних послуг і триста тисяч видатків, видатків спеціального фонду.
А так вообще везде перша, да? Я же говорю, я третя не друга. Друга група ж тоже така как бы.
Кошти були передбачені на капітальний ремонт поліклінічного відділення. Кошти ці будуть направлені п'ятдесят тисяч на придбання планшетів для навчання дітей із сімей із складними життєвими обставинами і триста тисяч спрямовуються на Близнюківську центральну районну лікарню на оплату послуг з охорони публічної безпеки і порядку. По відділу освіти пропонується зменшення видаткової частини сорок дві тисячі, зменшується по Наданню загальної середньої освіти тридцять дев'ять сімсот гривень зменшується по культурному це-, по культурному центру і двадцять вісім вісімсот зменшуються видатки по передбаченню на розвиток здібностей у дітей, молоді фізичної культури. Кошти були передбачені на оплату праці. Ці кошти будуть спрямовані двадцять вісім вісімсот на оплату послуг із відвідування басейну вихованцями дитячо-юнацької спортивної школи, дев'ять тисяч спрямовуються на придбання дров для інклюзивно-ресурсного центру, тридцять три тисячі спрямовуються на придбання системного блоку для зак-, закладу середньої ос-, освіти і тридцять дев'ять сімсот культурному центру на придбання ноутбука.
Є питання? Нема? Пропонується погодити проект рішення про внесення змін до рішення селищної ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року про бюджет Близнюківської територіальної громади на двадцять п'ятий рік та додатків до нього та винести дане питання на розгляд сімдесят п'ятої сесії селищної ради та рекомендувати депутатам схвалити дане рішення. Хто за? Рішення приймається одноголосно. Порядок денний був вичерпаний. Засідання.